Фасують гуманітарну допомогу, готують сухпайки, шиють одяг для військових, облаштовують укриття, плетуть маскувальні сітки. Так працює «Армія відновлення». Це програма, яка надає можливість громадянам отримувати додатковий дохід за виконання громадських робіт на підтримку України.
Якщо ми говоримо про Хмельницьку область, то протягом 2024 року до армії відновлення у вигляді організації громадських робіт було залучено 2238 безробітних осіб, які перебували на обліку в Хмельницькій обласній службі зайнятості.
За виконання необхідних робіт передбачена мінімальна заробітна плата. Протягом 2024 року Хмельницький обласний центр зайнятості профінансував виконання оплачуваних громадських робіт на суму 18 мільйонів гривень. Доєднались до реалізації проекту і волонтери.
З прошлого року між Центром підтримки переселенців «Я Маріуполь» і обласним центром зайнятості заключен меморандум про співпрацю. В рамках цього меморандуму ми підключились до реалізації програми «Армія відновлення». По цій програмі в нас працює на зараз 7 жінок, які займаються плетенням маскувальних сіток для наших військових.
Серед майстринь і переселенка Галина. Разом з колегами жінка працює 5 днів на тиждень. Каже, таку роботу виконувала і раніше, щоправда, на волонтерських засадах.
Ми ще десь півроку, може трошки більше, працювали тут по сплетення маскувальних сіток як волонтери. А потім центр винайшов таку можливість, щоб ми через центр зайнятості ще отримували за це матеріальне забезпечення.
Нині жінки доплітають 100-ту ювілейну сітку для захисників, але працюють тут не на кількість, а на якість.
Бо нам треба розуміти, щоб це було швидко, щоб це було щільно, щоб це було економно по витрату матеріалу. І тож оцей варіант, який зараз ми використовуємо, це оптимальний. Військові задоволені.
У 2025 році вже 48 громад області прийняли розпорядження щодо організації громадських робіт. Протягом року програму розвиватимуть й надалі. Тетяна Ржепянська, Нікіта Волівоць, телеканал «Перший Подільський».